Ось є такий текст, потрібно його відформатувати. Виділяємо, ставимо форматування по ширині і бачимо, нічого не вирівнюється. Тому ставимо ось відображати приховані символи і бачимо, що в кінці кожної стрічки стоїть ось такий прихований символ Enter. Тому як можна поступити? Можна ось так стерти його і на місці нього поставити пробіл, але ось це все робити досить довго. Тому ми нажимаємо вкладку "Основне", далі "Заміна". І тут що будемо заміняти? Ось так позначається Enter. І ми будемо заміняти Enter на пробіл. Тому пишемо "знайти Enter". Ось так Enter і замінити на пробіл. І нажимаємо "замінити все". І ОК. Тепер закриваємо. Ось наш готовий текст вже відформатований по ширині. Замість того, щоб нажимати "Основне", "Замінити", можна нажати Ctrl-H. Ось все буде те саме. Все.